Вітаю! За моєю спиною один з символів Києва – Золоті ворота. Колись давно, точніше в 1037 році, це були головні ворота в Київ, головний в'їзд. Київ продовжує приймати людей і по сей день. Київ стоїть, дихає і надихає, не дивлячись на обстріли та постійну небезпеку. І сьогодні Київ готовий прийняти дітей з усієї України, бо зараз розпал осінніх канікул. Будуть діти із прифронтових територій, з Миколаївщини та Херсонщини, які в рамках програми «Пліч-о-пліч» приїхали подивитися на столицю України власними очима. Мене звати Андрій Бедняков, і це «Пліч-о-пліч». Продовжуємо єднатися та допомагати одне одному. Ранковий потяг прибуває на перон. Крізь вікна виглядають усміхнені обличчя. Так починається подорож до Києва. До столиці діти приїхали ненадовго, лише на один день. Але для кожного з них це справжня невелика пригода. Ця поїздка відбулася в рамках спільного проєкту «Пліч-о-пліч» та ініціативи Укрзалізниці, щоб діти з різних областей України могли бодай на день змінити обстановку та отримати нові враження. І це дуже круто, що є такі ініціативи. І хочеться вірити, що їх ставатиме дедалі більше, бо саме такі подорожі, на мій погляд, зараз дітям просто необхідні. Зараз осінні канікули. Скільки дітей взагалі планується бути тут в Києві і з яких регіонів, з яких громад? Чи ви знаєте про це?
Взагалі планували, що всі прифронтові території, да, всі прифронтові області матимуть змогу приїхати на виставки, взагалі в рамках «Пліч-о-пліч» програми. Да. Партнери, які долучаються, також партнерські громади, взагалі зараз на канікулярний період запрошують дітей з прифронтових громад. Так би ми якось так просто підсилюємо ці поїздки, додавши якісь ще активності, щоб дітям було цікаво і комфортно.
Тобто вони приїжджають тільки на один день, чи є ті, які приїжджають там з ночівлею там, на 2, на 3 дні, чи загалом така експрес-поїздка, приїхати, побачити і поїхати назад додому?
Взагалі в рамках канікул партнерські громади, там громади-форпости, в них багато заплановано, що вони там виїжджають не обов'язково в Київ, да, а там в якісь там дальні області, на Закарпаття, ще кудись там в Київську область і так далі. Ми нашу команду зробили, так би мовити, експрес-поїздки зараз, одноденні, але, в принципі, з насиченою програмою.
Угу.
Зараз вже понад 300 дітей їздили до Києва і плануються ще поїздки на наступному тижні. Я думаю, що десь біля 600 дітей точно ось в цей період канікулярний в рамках експрес-поїздок навідують Київ.
Добрий день. Добрий день. Що, як справи?
Добре.
Що тут прикольно в тебе вуха.
Дякую.
Нарешті можеш їздити, да, в чому хочеться. Так а звідки ви?
Ми зі Стрия.
Стрий.
Так.
Ну я знаю, де це, я знаю, що таке Стрий.
Ви були в Стрию?
Був, проїжджав. Коли з Буковеля їхав, проїжджав трішки. А ви в Києві були?
Ні.
Перший раз? Угу. Ну як Київ?
Ну нормально, ми ще Хрещатика не бачили.
Хрещатика не бачили?
Ні.
А Майдан теж не бачили? А що, вас не повезуть?
Повезуть.
А, повезуть. Ну все.
Після цього маємо.
Після цього маєте їхати.
Так.
Ну добре, де будете залишатися? В Стрию жити чи в Києві? Пам-пам, пум-пум-пум-пурум-пум-пум.
Чесно кажучи, я розумію, чому дівчата так замислились після мого запитання. Бо колись давно я так само, коли вперше приїхав до Києва, в голові промайнула у мене думка: як круто, я б хотів тут жити. Бо Київ – це місто, яке вміє закохувати в себе з першого погляду. Місто з величезною енергією, серцем і, звичайно, історією.
Як звали братів-засновників Києва?
Кий, Щек, Хорив.
А сестра?
Либідь.
Правильно.
Щек і Хорив.
А третій? Правильно.
Кий, Щек та Хорив.
Правильно. Сестра її?
Либідь.
Либідь.
Кий, Щек і Хорив.
Абсолютно правильно. А сестра?
Либідь.
Хорив, Кий і...
Щек.
Кий, Щек і Хорив.
Кий, Щек і Хорив. Правильно. Який князь охрестив Русь у Києві?
Володимир.
Правильно.
Володимирська гірка.
Абсолютно правильно.
Князь Володимир.
Молодець.
Володимир Великий.
Абсолютно правильно.
Володимир Великий.
Молодець.
Володимир Великий.
Абсолютно правильно.
Володимир.
Правильно.
Володимир Великий.
Правильно. Як називається старовинна брама, яка колись була в'їздом до міста?
Золоті ворота.
Молодці.
Золоті ворота.
Правильно.
Золоті ворота.
Правильно.
Золоті ворота.
Молодці.
Золоті ворота.
Абсолютно правильно.
Золоті ворота.
Правильно.
Золоті ворота.
Молодці.
Ось вона.
Хоч які плюси від екскурсії. Люди одразу щойно звідти вийшли і запам'ятали. Як називається найвідоміший київський торт?
Київський торт.
Київський.
Так.
Київський.
Молодці.
Київський.
Київський.
<laughs> Всі разом.
Київський, звичайно.
Єп.
Київський.
Так.
Київський торт.
Абсолютно правильно.
Мій улюблений.
Яка київська гора вважалась місцем, де збирались відьми на шабаш?
О, Відьмина гора. Це чи як Лиса гора.
Лиса гора.
Лиса гора?
Лиса гора.
Лиса.
Лиса, молодець.
Лиса гора.
Лиса гора.
Лиса гора.
Лиса гора, правильно.
Лиса.
Лиса. Це ви про мене зараз чи? Як називається найстаріший університет Києва і України?
Так,
Найстаріший Києво-Могилянська, ні?
Молодець.
Києво-Могилянська.
Абсолютно правильно.
Києво-Могилянська.
Абсолютно правильно.
Києво-Могилянська академія.
Молодець.
Могилянка.
Правильно.
Києво-Могилянська академія.
Правильно. Хто з українських президентів народився в Києві?
Всі, які були до Зеленського, всі, здається, вони були в Києві народились, ні? Хіба?
Так, беремо Ющенка. Він не в Києві народився.
Так.
Ющенко, Порошенко.
Ми зараз просто перерахуємо.
То
Якубович.
Якунєвич.
Не знаю, пальцем в небо Кучма.
Петро Порошенко з Вінниці, здається.
А от всі так думають, а Петро Порошенко з Одещини.
Ні, з Києва. А.
Так, Кравчук, Кучма, Порошенко, Ющенко, Зеленський.
Так.
Ніхто, виходить?
Получається, ніхто. Дякую. Гарного дня.
День обіцяв бути насиченим і багатим на події, і розпочався він з екскурсії до Національного авіаційного університету, де просто посеред столиці розташувався справжній міні-аеродром, найрізноманітніші літаки і вертольоти, безпілотники та аероплани. Усе це діти могли побачити зблизька і навіть зазирнути до кабіни пілота, щоб хоча б на мить уявити, ніби вони здіймаються в небо.
Просто щоб ви розуміли, в які часи ми живемо. Зайшли діти, і вони: о, прикольно, літаки, літаки. Підходить малий і каже: прикиньте, тут є навіть шахед. Тобто люди, ну, діти звертають вже перш за все увагу, власне, на безпілотники, на військову техніку, аніж на літаки, які перевозять людей. Величезний ангар. Я ось так стою, дивлюся. Але, щоб ви собі уявили, навіть в такий величезний ангар не влізла б наша мрія. Ось той величезний наш літак, гордість нашої країни. Він би сюди не вліз. Але, на жаль, він зруйнований Росією в Гостомелі у 22-му році.
Пацани, стопе. Стійте.
Микола, ти хороший
Стійте, кажу. Є справа. Хто може заводити двома проводками без ключа машини?
Я.
Можеш? Давай обираємо зараз літачок, гелікоптер, заводиш і злітаємо.
Злітаємо.
Можеш?
На Кубу летимо.
На Кубу? А чо Куба?
На Кубу?
Ти хочеш на Кубу? А чому саме Куба, до речі? Ти читав щось про Кубу?
Файне море там.
Файне море там?
Так.
Ну добре, давай.
Карибське.
Молодець. Давай обираємо літак. Який? Давай швиденько, поки вони там зайняті своїми справами.
Великий, великий треба.
На великому полетимо?
А на що на маленьку?
Ну так, якщо вже брати, то великий. Погоджуюсь.
Що якоїсь схопимо?
Давай, пішли тоді. Пішли. Хай вони тут займаються своїми справами, швиденько. Який забираємо?
Та оцей можна, там воно ще пару.
Ну давай, як думаєш, нова пошта доставить? Є в них така функція?
Возможно.
Угу. О, привіт.
Добрий день.
А чого ви всіх в вухах? Це якийсь прикол.
У нас кошачий рай.
Кошачий рай?
Да.
Можна до вас?
Да.
Кошача братва? Це якийсь серіал знімаєте, що? Для СТБ?
Ні, це просто так.
Цимбалюк буде в головній ролі?
Наша банда.
Це ваша банда.
Да.
Тобто, а ви що не в А, у тебе є ось такі, так?
Да, у неї такі ушки.
Угу. А що, а на кого хочете поступати? На кого хочете навчати?
Я вже поступила на айтішника, учусь в аграрної.
На айтішника.
Да.
А що айтішники роблять?
Ну, поки що я поки що нічого.
Нічого, <laughs> поки що ходять в вухах.
Класно те, що під час екскурсії діти знайомились, спілкувалися, ділилися враженнями та обговорювали побачене. І здавалось, що вони могли б провести тут цілий день, але графік був дуже щільним, тому треба було вирушати далі.
Як ви вважаєте, наскільки зараз допомагає ось такі програми, як «Пліч-о-пліч», і чи подобається взагалі дітям виїжджати там тільки на один день, Бог зна куди їхати?
Для них це було, ну, взагалі вони сприйняли це як крута крутість, що вони десь вийдуть за межі свого міста, що вони побачать столицю, що в них буде живе спілкування, бо вони почули, що буде Херсон, Миколаїв. І коли ми тільки з ними зустрілися, до речі, на вокзалі, вони перекинулися поглядами, запиталися, звідки ви, Так дівчата привіталися, хлопці так махнули головами, і у нас такий був контакт очима. А коли заспівали ми спільну пісню, тоді якась обстановка була набагато простіша, краща. І вже тоді ми, коли вишикувалися в колони, ми вже навіть ішли і спілкувалися, що ми зі Стрия, вони розказували, що вони прифронтове місто, як вони навчаються. Моїм дітям було навіть дуже цікаво їх слухати, бо вони цього не знають. Як це навчатися в такому режимі, як навчаються вони, як це жити в такому режимі.
Скажіть, а от ви як вихователь, ви розповідаєте дітям взагалі, що відбувається на прифронтових територіях? Чи знають вони, з якої області, там, Маріуполь, знають?
<clears throat> Так, я соціальний педагог і класний керівник 9 класу. Це моя робота говорити з дітьми. У нас в школі багато дітей ВПО, у нас в школі дуже багато дітей, які батьки загинули на війні. Ви знаєте, може, в нас немає вибухів ракет, але в нас є вибухи емоцій. Бо в нас місто, коли везуть героя в останню путь, в нас виходять усі школи, і наша школа також виходить. Ми виносимо 20-метровий прапор, ми схиляємо голови. Для нас це такий навіть не ритуал, це як обов'язок схилити голову перед останньою путтю нашим героям. Це ті люди, яких ми... Наше місто – це маленьке місто. І ми один одного знаємо. Ми знаємо в обличчя тих, кого сьогодні везуть. В останню путь, на щиті, коли привозять. І це молоді хлопці, і це сусіди, наша родина. Нема таких сьогодні нас дітей, родин, що не торкнулася їх війна. Нас всіх торкнулася війна.
Дякую вам за все, що ви робите. І ви розумієте, що наскільки важлива зараз участь вчителів, педагогів для того, щоб наша майбутня нація жила, була і продовжувала існувати.
Так. Так.
Як це там може не звучати, але так воно і є. Вам треба працювати з дітьми, їм треба все розповідати, їм треба казати, що ми всі одні, ми єдині, абсолютно правильно, що схід і захід разом, і це дуже-дуже важливо.
Так, ми єдині. Ми єдині.
Тримайтеся.
Дякую.
Наступним для дітей свої двері розчинив дитячий простір «Місце сили». Це безкоштовний київський хаб для підлітків віком від 10 до 17 років, створений благодійним фондом «Клуб добродіїв». Тут можна поспілкуватися з однолітками, взяти участь у цікавих заходах і, що зараз дуже важливо, отримати підтримку від психологів. Головна мета цього простору – допомогти українським підліткам впоратися з викликами сьогодення і знайти нових друзів.
Добрий день. А що ви нічого не робите?
А я щось зробив.
А що ти зробив? Це кого ти зробив?
Оператора? Ну, дуже схожий. <laughs> На тебе схоже десь.
Ближче до вечора вже було помітно, що діти трохи втомилися. Запалу ставало менше, ентузіазм теж потроху згасав, тому я вирішив додати їм енергії і мотивації від себе. А яку мотивацію я ще можу вигадати? Звичайно ж, грошову, бо піца сама себе не купить.
А є у вас ще такі чисті, чи нема? Я думаю, може ми якийсь конкурс на косарь проведемо. Опана! Опана! На 1000 гривень. Перше місце 1000 гривень. Ріел.
Я в ділі.
Ти в ділі, так? Ну, давай. Але я ставлю час. Давайте за 10? Давайте за 10 хвилин. Можете мене зробити? Як ви мене бачите? Давай, як мене бачите? Два, абсолютно, абсолютно. Перше місце отримує 1000 гривень. Ready, steady? 1, 2, 3, поїхали, 10 хвилин. Дуже класно, я так перейшовся, подивився. У всіх різні, і дехто там підходив з одного боку, хтось там думав по-іншому. Це взагалі дуже так розвиває творчість у тебе. <laughs> Гроші, як ніколи, <laughs> розвивають у тебе творчість. Це я вам, як людина, яка вже дуже давно на телебаченні працює, говорю. Стоп! Ну що, погнали? Блін, всі такі прикольні насправді, мені подобається. Так. Оплески цій роботі.
От кажучи чесно, я навіть не очікував, що буде стільки класних робіт. Кожна підробка була креативною, з фантазією, з душею, і сказати, що я був вражений, це не сказати нічого.
Тут я вирішив, що я можу, в принципі, і не вдягатися, можу і голий до вас приходити, але, боже, який торс, неймовірний, дякую за прес. Хто в мене так вірить? Скажіть, це чия робота? Фантастика, братан. Такий самий красивий, як і я, дякую. <laughs> Особливо очі. So sweet. Дуже класний рот, дякую. Тут є такий красивий добрячок. Таке враження, що я впав в дубайський шоколад просто. У мене немає рук, щось, але ви знаєте, мені дуже подобається. Подобається тим, що у мене тут нарешті блакитні очі. Оце, знаєте, як в супермаркетах, куди ти заходиш і написано «не повторюйте їхніх помилок».
Їх розшукує поліція.
Коли настав час вже підводити підсумки, я зрозумів, що обрати когось одного, ну, практично неможливо. І, чесно кажучи, ну це було б несправедливо якось. Тому цього разу, і як зазвичай, перемогла дружба.
Скажіть, будь ласка, як діти сприйняли новину про те, що поїдуть в Київ?
Звичайно, діти зраділи, діти хочуть. Діти давно перестали подорожувати через війну, через хвилювання батьків. Часто батьки не дозволяють, але діти хочуть.
Угу.
І все ж таки батьки не можуть заборонити дітям відвідувати такі заходи, тому діти завжди за. Тут більше питання в батьках, так?
Батьках, от я про це хотів запитати. Останні дні в Києві не дуже спокійні.
Тому що так, але ми вже вирішили, прийняли рішення, що ми їдемо і вже змінювати, чому? Тому ми люди сміливі з <laughs> Херсонщини.
Це 100%.
Так, тому думаємо, що все ж таки нас не здолати.
Один день мало, напевно, для них.
Можливо, і не мало, але насичено. Так? Було б так трішки розтягнути на декілька днів, вони б, можливо, б навіть і знудилися. Так вони в ритмі, в русі, в них купа емоцій. Я думаю, що вони ще це будуть згадувати ще тиждень готувалися і тиждень після того згадуватимуть.
Що для вас значить пліч-о-пліч? Чи важливо це і як ви взагалі собі це бачите, цю назву?
Дивіться, для нас, для жителів Херсона, Херсонщини, ми правий берег, звільнений, дякувати Богу. Але розумієте, що у нас якийсь період було таке відчуття, що у нас забрали все, що у нас забрали наш клаптик землі, нашу батьківщину. А завдяки таким проектам підтримки, там кияни підтримують херсонців, там черкащани підтримують, так, Херсонщину. Потім ми починаємо розуміти, що ні, у нас є ціла країна, і ми не одні, у нас є багато прекрасних людей, які намагаються, розуміють нас і намагаються допомогти як батькам, так і дітям подолати ось ці стреси пережиті.
Наскільки для вас важливо, щоб люди згадували з усієї частини, що відбувається в Херсоні? От у вас обстріл за обстрілом, і, на жаль, іноді не так багато інформації, яка поступає до людей. Тобто є обстріли, і ти про це не знаєш, тобі люди пишуть з Херсона і з Херсонщини: скажіть про нас, скажіть про нас, скажіть про нас.
Це дуже важливо розуміти, що обстрілюють Херсон кожен день, щоденно, з жертвами, але обстрілюють по всьому Дніпру. От усі прибережні села, там немає життя. Нам важливо, щоб про це чули, щоб про це розуміли і Коли люди розумітимуть, що це таке, так, що як це пережити дітям, так, коли вночі тривога, стріляють, по всій Україні так. Але у нас дуже вони близько. І найбільший наш страх батьків, дітей, що от колись ми проснемося, і знову вони в наших селах. Оце найбільший страх.
Я бажаю вам терпіння, сили. Ми всі бажаємо. Ми постійно думаємо про Херсон, ми постійно згадуємо про Херсон. Не думайте, що ми тут забуваємо, що ми тут живемо своє найкраще життя. Ні, ми переживаємо, знаємо, і саме в цьому і є сила, якою ми маємо володіти. Тобто Україна має бути сильною. Коли ми будемо думати, що в Херсоні, що в Сумах, що в Харкові, знати і переживати, тоді у нас все буде класно. Я бажаю вам сили, міцності, я бажаю вам, щоб ваші діти, з якими ви працюєте, яких ви навчаєте, щоб вони розуміли, в якій країні вони живуть і через що ця країна проходить. І це найголовніше, і це ваша задача, бо я пам'ятаю своїх вчителів, і я їм дуже вдячний за те, що вони мені дали, і за виховання. Я впевнений, що ви дасте правильне виховання нашому майбутньому поколінню. Бережіть себе, Херсону і Херсонській області. Вітання.
<laughs> Дякую, дякую.
Будь ласка.
Для багатьох дітей ця подорож до Києва була першою, але точно не останньою. Ці діти виростуть. Хтось залишиться у своєму місті, хтось поїде підкорювати столицю. Та головне, щоб кожен з них, з цих малих, бачив своє майбутнє саме тут, в Україні. В Україні, яку треба берегти, любити і розвивати. Робити її такою, якою хочемо бачити її ми.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
В годину щасливу і в радості мить.
Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву. Вишневу свою Україну. Красу її, вічно живу і нову.
І мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим.
Розвіяний в полі вітрами.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Па-па, па-па, щасливо, па-па. До побачення, до побачення. Побачення, до побачення. <laughs> Поїхав поїзд, поїхали і діти. Поїхали до себе додому, як поїдуть і ще частина дітей, яка сьогодні сюди приїжджала, поїдуть на прифронтові території, де лінія фронту ближче. Але мені хочеться вірити, що сьогоднішній день вони провели в класній, дружній, теплій, неймовірній атмосфері. В атмосфері, яка їм запам'ятається. Просто я, коли перший раз, будучи дитиною, приїхав із Маріуполя в Київ, у мене були неймовірні емоції. Я пам'ятаю цей день по сьогодні, а мені 38. І я впевнений, що цей день, цей Київ, свій перший Київ, вони запам'ятають на все своє життя. Це проект «Пліч-о-пліч». Наші діти заслуговують на найкраще життя. Вони заслуговують на дитинство і на світле майбутнє. І за них ми всі з вами маємо боротися. Мене звати Андрій Бедняков. Єднаємось і продовжуємо допомагати одне одному. Дякую.